Сьогодні, друзі, ми в місті Рівне, де відбуваються фактично фінальні змагання нашого першого всеукраїнського туру «Сильні України». І саме сьогодні в Рівне ми зафіксували рекордну кількість учасників, і це більше ста тридцяти ветеранів та військовослужбовців, які забажали виступати у трьох сьогодні представлених видах спорту – жим лежачи, аеробайку та концепті.
Нам важливо підтримати наших ветеранів, наших військових, наших захисниць, тому що реабілітація спортивного плану для них – це і сильний духом, і їхнє майбутнє. І я рахую, що спорт для них – це важливий поштовх і крок для майбутнього життя.
Я приймаю участь в чергових своїх вже шостих змаганнях «Сильні України». Чому я це роблю? Тому що одне діло, коли ти реабілітуєшся просто в якомусь спортзалі або там на лікарняній койці, воно не те, хлопці. Залучайтесь до змагань, ви будете серед титулованих осіб, через, серед людей, будете показувати результати, вас будуть підтримувати всі, ви будете отримувати нагороди, це значно підніме ваш бойовий дух. Це сама краща реабілітація – спорт.